Серед сімдесяти героїв сумчан, похованих на Алеї Слави, троє воїни, які героїчно обороняли Донецький аеропорт. Звичайні хлопці, яких за мужність у запеклих боях в найгарячішій точці російського вторгнення дві тисячі чотирнадцятого року назвали кіборгами. Наймолодший з кіборгів, герой України Сергій Табала, загинув у вісімнадцять років. Сергію Абрютіну був тридцять один рік, двадцять років Ніколаю Ніколаєнку. Батьки Ніколая приходять до сина щодня. Пані Валентина розповідає, у дві тисячі чотирнадцятому син жодного дня не вагався і не ховався. Його бажання захищати країну жило в його серці.
Подивіться на руки цього хлопця, якому в цей час було ще двадцять років. Які руки? Завдяки чоловіку, я знаю, скільки важить цей гранатомет, він більше шістдесяти кілограм важить. І гранатомет виноситься на високі точки. Він був е, командиром відділення. Він пішов сам у військкомат. І не ждав, і не чекав. Хто повинен захищати країну, він над цим не думав.
Худенький хлопчик на дитячих фото, зворушливі спогади про дитинство сина і його дуже скупі розповіді про військову службу. Оберігаючи батьків, син не розповідав, якою пекельною точкою фронту була оборона Донецького аеропорту.
А перед тим якось так було, що дуже часто показували Піски, а він був в районі, в, самому, в самих Пісках. І я йому кажу: Коля, та там таке... Ой, ти не вір, там показують все, що... А потім уже останні дні, знаєте, навірно, дуже тяжко було, бо він каже: мам, ти все правда.
Він був дуже сміливим, коли, ризикуючи власним життям під щільним російським обстрілом, на собі виніс з-під вогню бойового побратима та доправив його до польового госпіталя, розповідає мама Ніколая. І водночас близько до серця сприйняв звістку про місцевого, який здавав українських захисників ворогам.
Він одне єдинственне казав, що е, хожу кормить діда там, у Пісках.
А потім цей дід, оказується, там залишили його, він їх здавав. Ну, і потім його СБУшники вичислили.
А він його ходив кормив.
Да.
І каже, я останнім куском хліба з ним ділився. І хлопці кажуть, він так заплакав.
Як загинув Ніколай, батьки дізнались від побратимів, з якими пліч-опліч воював їх син, на дорозі життя, яка для нього стала останньою в житті. Коли двадцять четвертого лютого двадцять другого року розпочалось повномасштабне російське вторгнення, пані Валентина і пан Михайло теж приєднались до спротиву ворогу.
двадцять четвертого, двадцять другого року це був страх. У нас і вікна потріщали, і хоч Ні, ми не побоялися. Ми прийшли з чоловіком двадцять шостого сюди, пішком пройшли. Там на ліфті ми з чоловіком з двадцять шостого були. Я була на кухні, а чоловік коктейлі, ну те, що чоловіча робота була.
З дня загибелі Ніколая минуло вже вісім років, але для батьків біль від їх найбільшої втрати не мине ніколи.
Дуже боляче, дуже боляче. І то, що він там був, він ніколи нам ні про що не розповідав, ні на що не жалівся, все у його було нормально. Він не казав, де, просто сектор Б. А сектор Б – це якраз оказалась сама найгарячіша, сама найпередова точка Донецької області.
Новини С Т С.
Ввечері до магазину квітів у Тростянці зайшов чоловік. У приміщенні була лише продавчиня. Коли жінка відвернулась, невідомий, скориставшись моментом, вдарив її кілька разів по голові металевим предметом. Потім викрав із каси кошти, забрав мобільний телефон потерпілої і втік. сорокавосьмирічного нападника правоохоронці затримали на вулиці.
Під час патрулювання міста на одній із вулиць було зупинено підозрілу особу. Як в подальшому виявилося, виявилась, дана особа була причетна до вчинення злочину. Уже наступного дня за процесуального керівництва Охтирської окружної прокуратури було повідомлено про особу про підозру за вчинення розбійного нападу.
Нападнику обрали запобіжний захід тримання під варту. Триває досудове розслідування. Дитячий контактний зоопарк «Бабусине подвір'я» у Сумах працює кожного дня. Відвідувачі зустрічають понад тридцять тварин. Тут ви можете зустріти як в'єтнамського кабана, так і камерунську породу кізочок. Крім цього, тут живуть морські свинки, овечки, лелеки, павич і сова луня.
Котрих тваринок нам приносять люди, бо з різних причин. Є алергія в людей, є просто їх знаходять у полі, та, наприклад, як лелеки. Без крила. У нас поступила лелека влітку, без крила. Інших тваринок, ну, крупних, наприклад, як кізочок або овечок, ну, ті, що стоять недешево, ми купляємо самі, щоб діткам було цікаво і щоб приходили до нас.
Серед подарованих тваринок є унікальна для Сумщини порода курочок – китайська шовкова.
На лапках в неї п'ять пальців, як у людини. Тому вона унікальна порода. Несеться дуже гарно, дуже. Їсть все, бо Виведена спеціально для нашого регіону.
Контактний зоопарк «Бабусине подвір'я» працює з дві тисячі чотирнадцятого року. Взимку до зоопарку приходить менше людей, але є і постійні відвідувачі.
Я часто сюди прихожу, і мені дуже сподобається. Я їх і кормлю, і допомагаю, і приношу їжу.
Ух ти, а що саме приносите?
Очистки, морковку, капусту, картоплю. Це дівчинка-тикавка, вона мій улюбленець. Вона родилась на день Хеллоуіна, тридцять першого октября.
Угу. Саме тому я назвала тиковка, так?
Да.
Серед улюбленців гостей контактного зоопарку Рябушечка, Майка і Маруся – три сестри камерунської породи, тваринкам менше року.
Ми привезли і купили на наше подвір'я одну кізочку камерунської породи. Її дуже полюбляли дітки. І через два місяці позвонила нам їхня хазяйка цих козочок і просто дуже захворіла. І ми забрали їхніх сестер, це кізочки сестер, просто привезли до нас. І вони так вжилися, дітки їх дуже-дуже полюбили. Тому це зірки нашого подвір'я.
У день, за словами Світлани, кури з'їдають приблизно відро зернових, а крупні тваринки – три-чотири. Купляють корм переважно за рахунок волонтерів і небайдужих людей, розповідає Світлана.
В кого є ще можливість, приносьте, будь ласка, до нас додаткові корми. Бо в нас немає зараз можливості закупити і докупити кормів, тому ми приймаємо відходи з овочів, з хліба, сухарі, всі возможні. Може, в когось є зернові, які, або крупи, які там уже не дуже свіжі, тому у нас є, приносять і волонтери, ну зараз дуже-дуже рідко.
Полюбляють жителі зоопарку і хвойні дерева.
Якщо є, залишились після новорічних свят у вас ялинки, сосни, або ще якісь деревця, приносьте їх, будь ласка, до нас. Це додаткові вітаміни і польза для наших тваринок.
Завітати до зоопарку можна кожного дня з десятої години. Новини С Т С.